Скажи мені, батьку, з потойбічних світів, чи міг сподіватися ти на таке, що внук побратима, з яким долю ділив, піде на Вкраїну з вогнем і мечем? Скажи мені, батьку, чи в діда спитай, звідкіль ота злоба до нашої волі? Чому Україну любить — то фашизм, а славить Росію — то честі акорди? Коли першим номером Кузьми з-під Тули ваш кулемет захлинався в бою, хіба ви могли відчуть між собою ненависті тінь, що насіє вражду? А що ж нині коїться, милий мій Боже? На шмаття Вкраїну, мов пси люті, рвуть, і хлопці вмирають. Сумує калина, і неба блакить під мене каламуть. З гордістю, безмежною вдячністю та молитвою у серці шануємо світлу пам'ять Івана Семеновича, схиливши голови у скорботі.
Новодністровської міської ради став ініціатором присвоєння найвищої в місті відзнаки в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики, драматургії, театрального мистецтва – премії Івана Семеновича Нагірняка.
Премією відзначатимуться найвизначніші твори літератури, мистецтва, журналістики, які утверджують ідеали гуманізму, збагачують історичну пам'ять народу, його національну свідомість та самобутність і стали визначною подією в культурному та літературно-мистецькому житті регіону.
Щорічно встановлюється одна премія, на здобуття якої представляються нові оригінальні твори і роботи, опубліковані у завершеному вигляді протягом останніх 3 років. Премія присвячена річниці пам'яті Івана Семеновича Нагірняка і, починаючи з 2021 року, виплачується у розмірі 100% від мінімальної заробітної плати на відповідний рік.
На підставі рішення комітету та розпорядження міського голови 29 серпня 2023 року було визначено лауреатом цьогорічної літературно-мистецької премії Івана Семеновича Нагірняка Олену Кирилівну Богуцьку.
Лауреатка і призерка багатьох онлайн-конкурсів. Поезія, написана Оленою Богуцькою, перекладена німецькою. Вірші декламують в соцмережах. Особливої популярності зазнав вірш «До російської матері», котрий має кілька мільйонів переглядів від більше десятка виконавців. На даний момент Олена Кирилівна приймає активну участь у житті міста і країни. Учасниця фольк-гурту «Співочі бабусі» комунального закладу Центру надання послуг міста Новодністровськ. Олена Кирилівна та Іван Семенович були друзями по перу. Неодноразово творче покликання гуртувало їх за чашечкою смачного чаю та на творчих зібраннях.
З великим душевним болем прийняла Олена Кирилівна втрату Івана Семеновича, розділяючи скорботу рідних та близьких. Виливши душевний щем на папір, написала йому декілька присвят.
Пам'яті Івана Семеновича Нагірняка на честь 70-річчя від дня народження. Летить в небесну вись мінорна туга. Поміж весни заплуталась зима, і не спадає в розпач і напруга. І як же так? Чому тебе нема? Заткали хмари небо, мов сувої домашнього простого полотна. Летять птахи над гострою скалою, ти з ними полетів, тебе нема. Аж в цьому році взяла в руку книжку. Так сталося, історія сумна, козацькі вуса, вишита маніжка, новели і пісні, тебе ж нема. Заплакав світ, мов перекрили кисень, і річка висохла біля твого млина, але живе у книгах літописець, і слово із сторінок долина. Нехай сьогодні круг такої дати відлуння незабутніх стріч звучить. Тебе нема, нам жити й пам'ятати тих зустрічей прекрасну кожну мить.
Я дуже дякую Богу і нашим захисникам завжди на всіх заходах за наш день, за наше мирне небо, за те, що ми маємо наше сьогодні. Слово – то дуже потужна зброя. Я постійно кажу, що у нас є основний фронт, де наші захисники безпосередньо дивляться в очі ворогу, але у нас вся наша країна сьогодні фронт. І кожен на своєму фронті робить дуже велику, дуже вагому, дуже важливу справу для того, щоб наблизити нашу країну до перемоги. Слово – зброя, а той, хто вміє правильно володіти цією зброєю, це Богом поціловані люди. Іван Семенович Нагірняк – це та людина, яка буде завжди, тому що він після себе залишив зброю, яка буде на своєму фронті захищати нашу країну, прославляти нашу країну. У цих словах, у тих віршах, в творах там є істина, істина нашого народу, істина нашої нації, і це є вічне, і воно має жити в серці кожного українця, тому що ми любимо, ми любимо серцем, розумом і пам'яттю. Іван Семенович сьогодні не лише у написаному слові, він в номінації, він в наших спогадах, і ця номінація сьогодні, вона буде завжди, допоки буде наша країна, наше місто, а це безкінечний процес, тому що ми незламний народ і інакше бути не може.
Мені сьогодні безмежно приємно, і я хочу сказати один момент, відмітити, що не буває в нашому житті рано чи пізно, буває вчасно. І саме зараз, і саме в цьому році, і саме під час таких подій, які відбуваються в нашій країні, Олена Кирилівна, вона своєю зброєю, своїм словом наскільки нас всіх підтримує. І дійсно сьогодні згадали вірш, який вже облетів весь світ, «Як тобі спиться, мати російська», там такий глибокий зміст. От там саме таке глибоке, тому що дійсно, як ви, матері, які колись казали, що ми ніби як живемо одним спільним народом, сьогодні дозволяєте, щоб ваші діти йшли до нас вбивати наших дітей. Я хочу, Олена Кирилівна, вам подякувати за ту зброю, яку ви тримаєте достойно в своєму серці, в своїх руках, за те, що ви доносите цю істину до нашого народу, до всього світу. За те, що ви настільки вмієте, скажу відверто, от навіть зранку, ну, коли прокидаєшся, навіть за чашкою кави, чаю, ми відкриваємо соціальні мережі, десь новини перечитати. А наш Фейсбук – це там, де ми читаємо не тільки новини, а й настрої, і літературне слово. І Олена Кирилівна, я кожен день натрапляю на її вірші. Можливо, не завжди лайкаю, тому що так можу зачитатися, що я забуду виконати основну функцію. Але важливо те, що це дуже надихає і підтримує, тому що іноді з думками не можеш зібратися, але от ви така чудова. І не лише ви, тому що тут є присутні ваші колеги, які також нас надихають, підтримують, ми читаємо, ми любимо. Це дуже важливо. Тому я вам безмежно вдячна. І як я вже сказала, і сьогодні це саме вчасно. От так воно має бути сьогодні. Я вам безмежно вдячна. Нехай у вас все буде добре. Пишіть, творіть, а ми будемо насолоджуватися цим всім, вірити тільки в краще.
Нагрудним знаком, а також дипломом лауреата міської премії імені Івана Нагірняка урочисто нагороджується Богуцька Олена Кирилівна.
Я вас обніму. Дякую. Прошу, будь ласка. Диплом — це на згадку про цей важливий такий відповідальний момент у вашому житті. Ви заслужили і заслуговуєте ще більшого і кращого. Я щиро заявляю про те, що я впевнена, що це не останні моменти нагороджень таких, що ще номінації будуть, тому що ви достойні і завжди ми раді. Вручаю, дякую, дуже любимо.
Без вас всіх і не було б мене, не було б мене сьогодні. Це точно. Такої тут живої.
Не було б мене в творчості, тому що це місто, ці люди мене надихають. Я дуже вдячна своїй сім'ї, своїм дітям, онукам, своїм сватам, подругам, кожному громадянину цього міста за довіру, перш за все, за те, що ви оцінили мої такі нелегкі старання на творчій ниві. І хочу подякувати особисто людині, яку я дуже поважала, з якою ми починали творчий шлях. Що відчуваю саме в ці хвилини? Піднесення разом із тим надлом. Лауреатка, ваші роковини, я визнана і містом, і селом. Ще пам'ятаю ті розмови, ті роки найкращі, в газеті ваші особливий старт, і незабутні посиденьки наші, літературна студія, театр, писалося. А згодом, мов три крапки, життя у ящик кинуло слова. Збирала десь розкидані манатки, вернулась і почула знов про вас. Ви публіцист, прозаїк, літописець, поет і драматург, величина. Зустрілися в автобусі. Ти пишеш? Це перша фраза в пам'яті одна, неначе поштовх чи заряд ракети. Це ваше слово, не губи зерно. І ось мої короткі спроби, злети, моя вся творчість з вами заодно. З роками набувається і досвід, а працею шліфуються слова. І ваш відхід болить мені і досі. З полиці книги пам'ятки про вас. Життя змінилось, набуло і змісту, творила, набивала синяки, любов і працю віддавала місту. В Ломачинцях ми з вами, земляки. Дякую, дорогий Іване Семеновичу. Я думаю, що ви там сьогодні теж чуєте мене і радієте за мене. Всім дякую.
Ми тут не вперше. Сьогодні знову вітаємо творчу людину. Іван Семенович навколо себе завжди гуртував, збирав творчих, цікавих і добрих людей. І сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Він 9 років назад у цей день сказав ті слова. Вірш ви чули у прекрасному виконанні. Він сказав: «Женя, це війна, це біда, це війна, у нас сини, Женя, це після Іловайського котла». А тепер ми відчули Всю цю війну, усю жорстокість, немилосердність, страшну ненависть наших сусідів, на яку ми ніколи не сподівались. А тепер я говорю з Іваном Семеновичем щодня, щохвилини, бо ми були дуже близькі і багато говорили. Я йому розказую і кажу найболючіше: Ваня, наш син на фронті. Ваня, він пішов добровільно. Він сказав: «Мамо, якщо не я, то хто? Тут мої діти, тут моя мама, тут моя земля». І пішов. Хай Бог хранить його і всіх наших захисників. А сьогодні вшановуємо талановиту, красиву нашу землячку, якою пишається місто, область і вся Україна. Це наша Лена БОГУЦЬКА. Вітаємо, творчих успіхів, наснаги, здоров'я. І сподіваюсь, у нас багато талановитих людей, які будуть тут стояти, і будемо їх вшановувати. Дякую всім за пам'ять.
Так згадую, коли позаминулого року ця днина спочатку всім нам постукала дощиком. Ми тут стояли під парасольками. А потім якось раз умить, ви пам'ятаєте, усміхнулося сонечко. Усміхнулося сонечко душею і оцим поглядом, сонячним поглядом нашого Івана Семеновича. Дуже символічно, дуже так пам'ятно і, напевно, щедро ось ця новина і цей момент, що ми сьогодні з вами тут, разом. І я з великим задоволенням, щирою душею, як коли це позвонила після закінчення роботи комісії, вітаю вас, згадуючи усі наші творчі спільні моменти у різноманітних творчих групах у Фейсбуці, наші конкурси, наші перемоги, наші видруковані альманахи спільні. І хай кожен новий рік, кожна нова сторінка вашої долі примножує у доброму здоров'ї, у мирі, на рідній землі особисту вашу творчу скарбничку. Це від нас.
А світла пам'ять Івана Семеновича, його слово надихає, зігріває, додає мудрості і віри. І я дуже дякую своїй колезі, дуже дякую своєму Новодністровському радіо, що зранку уже хто міг, послухав, і від мене мої обійми моєму окриленому слові пам'яті Івана Семеновича. Ще раз вас вітаю, рада нових нагород.
Ну, я Лену Богуцьку знаю з малих, да, коли вона працювала у ПТК, і перші ще тоді її вірші у нас випускалась наша місцева газета «За високі темпи», і от мені запам'ятались оті, я зараз уже не пам'ятаю ті вірші, але я дуже добре пам'ятаю, що Лена Богуцька, майже в кожному випуску вона друкувалась. І ще от вона працювала в колективі, в кого які були дні народження, це обов'язково Лена писала присвяти. Вона своїм колегам, колежанкам знаходила ті гарні слова. Ми, це ж, як сьогодні сказала Наталія Олександрівна, це люди, поціловані Богом. Не кожному є той Божий дар розказувати, писати. Тому, користуючись нагодою сьогодні, Леночка, я хочу, щоб ми згадали ті дні, коли ми ще були молоді, юні. І побажати дійсно творчої наснаги. Нелегкі часи переживаємо, але я думаю, ти стійка, ти мужня і наша моральна підтримка. Я думаю, що все подолаєш в цьому житті. Успіхів на творчій ниві. Ну і також, знаходячись в день пам'яті, день смерті Івана Семеновича, також хочу згадати той день 1 вересня, коли мені зателефонували. Ми були на роботі і були шоковані. І ми з Василем Андрійовичем перші зайшли у палату, коли Іван Семенович ще лежав, ще він був теплий, і оцей листок оцього вірша, якого читали, він був недописаний, його потім ще шифрували, розшифровували, що він хотів донести до нас. Це його останні були слова. Вічна пам'ять, Іван Семенович, а нам жити, пам'ятати, творити. Вітаю.
Знову вітаємо вас гарними оплесками із здобуттям премії.